Доброго дня! Перед вами акумуляторна кутова шліфмашина Einhell, яка йде вже в оновленому кейсі. Кейс, як на мене, більш міцний, якісний надпис Einhell. Називається вона TE-AG 18 115 Li Kit, така довга назва. Що за цією довгою назвою? За цією довгою назвою розсипом вкладені сама тушка, акумулятор, зарядний пристрій, ручка, це ключ для затягування і кожух. Ну, давайте роздивимося, як це все працює. Так, кожух. Спочатку одягаємо кожух. Він входить в пази, тут тільки треба ці пази вгадати. Так, раз. Я роблю під праву руку, ось так, щоб мені було зручно. Так, далі йде акумулятор. Акумулятор 3-амперний, має інформацію про рівень зарядки. Бачите, тут дві бубочки з трьох, ну, приблизно там десь біля 60% рівень його зарядки. Є кнопка фіксації шпінделя. Диски сюди одягаються 115-го діаметра. Не економте на диски, купляйте якісні. Зазвичай ці диски трошки не підходять, вони затовсті. Краще купляти або товщиною міліметр, або 1,6 мм для кутової шліфмашини. Чому? Тому що, в принципі, це іграшка. Вона не зможе там постійно працювати як мережевий кутова шліфмашина. Це так, десь зрізати замок, десь щось, оградку на кладовищі зрізати, десь там щось підрізати. Вона працюватиме десь 15-20 хвилин під нагрузкою, не більше на цьому акумуляторі. Або купляти акумулятори. Але пам'ятайте, що це не той інструмент, щоб їм постійно і щось довго працювати. Це для короткотермінових робіт. Так, десь тут. Ага. Давайте подивимося, як воно. Ну, звичайні. Так, раз. Тик. Фіксуємо. Так. Кейс маловатий, можна було й більше зробити. Так, зафіксували. Трошки затягнули, не треба сильно. І вона готова до експлуатації. Включається дуже просто. Бачите, подивіться. Вправо і вперед.
Є плавний пуск, ну, є, скажімо так, тормоз при зупинці. Ну, скажімо так, корпус прорезиновий, досить зручно тримати. Сам акумулятор також прорезиновий. Як на мене, все зручно. Вона не легка, але акумуляторна техніка не буває легкою. Так, дивимося, який тут зарядний пристрій. Зарядний пристрій у нас 3 ампера. Це досить потужний зарядний пристрій, який досить швидко за одну годину зарядить цей акумулятор. Пам'ятайте, щоб дуже уважно працюєте, щоб не втратити гарантію. Ось такий значок. Якщо ви купляєте, якщо гарантія забезпечується Einhell, обов'язково не можна стерти оцей значок, бо не буде гарантії. Гарантія йде 2 роки на саму тушку і 2 тижні на акумулятор. Це мало чи багато, хто його знає. У мене є такий самий вже, який я працюю. В принципі, я задоволений. Нарікань немає, але короткотермінові роботи. Якщо вам треба десь щось багато пиляти, треба брати генератор, підключати звичайну кутову шліфмашину і буде вам щастя. Ну ось, в принципі, і все, що я вам хотів розповісти про цей інструмент, який достойний уваги, а особливо його ціна. Бо професійний Bosch приблизно такої ж самої конфігурації буде коштувати біля, ну, там, ну, раза в два, в три дорожче. Всього найкращого, будьте здорові! Доброго дня. Якщо немає можливості підключити кутову шліфмашину, болгарку, нема мережі, застосовуємо ось таку кутову шліфмашину з акумулятором. Ну, подивимося, як вона працює. Працюємо одною рукою, бачите? Включаємо. І поїхали.
Так, вона, бачите, якщо підклинила, вона зупинилася автоматично. Щоб її включити, треба виключити і знову запустити. Зовсім зовсім трошки залишилося, але одною рукою не дуже зручно працювати. Тому скажу, що вона, в принципі, виконує свої функції для різки. Наприклад, ми різали арматуру товщиною приблизно 14 мм. Ну, так само вона може зрізати і замки, і все таке інше. Або, ну, звісно, краще б різати забори можновладців, котрі набудували по всій країні 10-метрові, але, можливо, колись ми дійдемо і до цього. Всього найкращого. Звертайтеся в прокат, в продажу Bosch Einhell. До побачення.